Вифлеємі новина, в Вифлеємі новина, Діва сина породила, породила в благодати непорочна Діва Мати Марія. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. Серед темної ночі дивне світло б'є в очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Недалеко пастирі пасли стадо в долині. До вертепа прибігають і з дитятком тут вітають Марію. На коліна упадають, подарунки складають, що убогий дати може, жертвуємо Сину Божий Марії. Ще приходять три царі, аж зі сходу, звід зарі. Для Ісуса ставлять щиро ладан, золото і миро Марії. І ми також поспішим, Богу дари принесім, у покорі прибігаймо, з Сином Божим все благаймо Марію.